Всім привіт! З вами компанія STEEL, мене звуть Руслан, і сьогодні я вам хочу презентувати Immortal Xl Air для двісті двадцять третього калібру. Відкриваємо коробочку, бачимо інструкцію, обов'язково перечитуємо її повністю, додаємось в телеграм-канали, активуємо телеграм-бот, дивимось відеоінструкції. Заглядаємо в YouTube канал, там повинні бути ще корисні відосики. Бачимо саме глушник, отаку наліпочку. Тут є велкро, якщо у вас немає куди її ліпити, ви можете зразу ж пришити і приліпити таку наліпку. На наліпці у нас написано Suppressor for Profit. Ви користуєтесь саме професійним обладнанням для зброї, тому у вас така наліпочка буде. От. Е, і так, е, тепер поговоримо про, саме про девайс. Е, глушник зроблений повністю е, одним цільним е, пристроєм. Е, через це він має дуже великий ресурс, п'ять-шість разів, який більший, ніж світові аналоги, конкуренти. Має середній ціновий сегмент в діапазоні в середньому ціновому представлений. Має газорозвантаження, яке прибирає понад п'ятдесят відсотків газів вже. Всередині є пороховий розсікач газів, який е, виконує функцію газблоку і функцію дульного гальма. При цьому комфортно дуже працювати. Сепараторний блок е, зроблений таким чином, що він заміняє двадцять камер стандартних, хоча має п'ятнадцять всього камер. Ми це робимо за рахунок е, кута атаки і побудованого лабіринту, який гальмує гази. І так, зараз ми встановимо глушник на зброю і подивимось, наскільки він буде ергономічно виглядати і чи не буде нічого заважати. До речі, глушник має всього вагу в шістсот грамів, незважаючи на те, що він дуже такий, ну скажімо, здається, наче важкий. Вага у нас, ми можемо бачити, саме в цьому шістсот сім грамів. Допуск іде там плюс-мінус три відсотки по вагі у нас. І так, встановлюємо глушник. До речі, коли ви встановлюєте глушники, обов'язково знімаєте крош-вашер. В кожному відео буду казати це про ар п'ятнадцять, тому що є багато у нас людей, які не, не знають просто про це. От. І думають, що так треба, ця гаєчка потрібна. Не потрібно. Просто встановили, міцненько дотягнули прям. От, і все, і працюємо. Ви, ми можемо бачити, що він доволі таки виглядає класно на зброї. При цьому він не перекриває нам пристрої прицільні, навіть якщо вони будуть низько посаджені, да? Не як в моєму випадку. Він має стильний дизайн.
От. І в цілому дуже комфортно з ним отак працювати. Обов'язково після встановлення ми перевіряємо, відкриваємо ар п'ятнадцять і перевіряємо співосність. На всяк випадок. От. Якщо вдруг щось не співосно, спочатку вирішуємо це питання. Якщо не знаєте, що, що як пішло не так, подзвоніть в компанію STEEL. Тут є телефони. От. І ми вам порадимо, що треба робити. Таке буває рідко, але буває з ар п'ятнадцять. Далі ми проводимо стрільбу після, після встановлення і пристрілюємо глушник. У вас ес те пе повинно впасти до десяти сантиметрів вниз. Після пристрілки він буде працювати вже чітко. Після того, як ви поставили, зняли, нічого не поміняється. Що ще розказати про цей глушник? шістсот грамів, повторюсь, у нас виходить довжина глушника сто шістдесят міліметрів. Глушник витримує всі черги навантаження, які витримує сама зброя. Глушник дуже надійний. Чиститься, як і всі глушники нерозбірні нашої компанії, замочується він в керосин там, да, або любими пінами, чим ви, любими чистками для зброї. От, обслуговування ретельного не потребує, доки не набере зайвої ваги. Тобто я отримав глушник, зважив його, він важить шістсот сім грамів в мене. Якщо, наприклад, він там набере двадцять грамів додаткових, там тридцять вже, я буду знати, що його пора почистити більш ретельно. Якщо це там п'ять-сім грамів, можна не чистити. двадцять-тридцять грамів він піднабрав, можете почистити. Якщо так само з'явиться, наприклад, там спалах в нього, там, да, з'явиться, до речі, глушник повністю прибирає спалах вже з другого пострілу. При першому пострілу у нас вигорає кисень, який в глушнику. Якщо вам потрібно перший постріл зробити без е, полум'я, ви берете вниз, опускаєте глушник, запальничку, випалюєте кисень і встановлюєте його після цього. Або вже з встановленим це робите. Тоді у вас буде, майже не буде спалаху, або не буде взагалі, якщо класно випалити спалах. Е, так, ідемо далі. Зупинився на цьому, тому що це теж така річ, яку треба знати. От. Е, ідемо далі. Глушник у нас витримує всі черги, всі навантаження. Розрахований він близько двадцяти тисяч пострілів, але це не фінальний ресурс цього глушника. Саме Immortal отримав самі хардові тести у нас при розробці. І в сімнадцятому році, з сімнадцятого по майже дев'ятнадцятий рік, на одному з Immortalів саме ікс ель серії на Кулеметі був настріл більше тридцяти тисяч пострілів. Це вже підтверджена інформація по паспорту. Людина настрілювала, доповідала кожну тисячу пострілів, нам там півтори, да? І от він настріляв більше тридцяти тисяч пострілів. Тобто вже людина змінила кулемет, а глушник той самий використовувала. Звернувся до нас з того, що вже перестав полум'я гасити по звуку. Після ретельної очистки його в ультразвуковій ванні і в замочці в керосині, людина отримала його знову і продовжила працювати. Тому ви можете самі розуміти, наскільки у нас надійні і класні продукти. Причому, якщо взяти світовий, наприклад, да, якийсь досвід, то глушник – це взагалі там п'ять тисяч пострілів і на сміття. Як багато навіть фінів, люди кажуть п'ять-шість тисяч і на сміття, а ваші, каже, працюють там десять і далі, і далі, і далі. Про все головне поговорили. По шумоподавленню зупинятись дуже не будемо. Це приблизно десь тридцять-тридцять два децибели буде, в залежності від патрону у вас, за європейськими мірками. За нашими вимірюваннями українськими, як ми це вимірюємо і в Україні в цілому, це десь приблизно сорок п'ять-сорок сім децибел буде. Далі ми це побачимо все на полігоні, я думаю. Обирайте найкраще, стріляйте, бо ви того варті. Будьте з компанією STEEL і перемагайте ворогів кожен день.